І хочу вам ще показати, що ви вже, мабуть, бачили, у мене сьогодні вийшов майстер-клас дитячої шапочки, яка в'язана із мериноса, в моєму випадку, і із альпаки з кардним мериносом. Я хочу вам її зараз показати ближче, тому що на відео вона просто на фото, надягнута на манекен. І хочу ще з вами поділитися, знаєте, на відео я прив'язую не біленькі, а жовтенькі помпони. Так в мене було в задумах, коли була ще в бобінці ця пряжа. Маю на увазі цей верх, у нас іде альпака із мериносом, саме 25% альпаки і 75% мериносу. Дуже гарна пряжа, ніжна, тактильно приємна. Після прання вона розкрилася, вона така м'якенька і гарна. І от я планувала жовті помпони. Вони мені прям ідеально сюди підходили. Але коли я зв'язала шапочку, я їх прив'язала в майстер-класі, все як треба. І знаєте, от дивлюсь, і мені щось не подобається. Я дістала ось в такому кольорі, в молочному. Ну, дівчатка, як на ваш смак? От мені, знаєте, оці помпони сюди більше пасують. Ось така вийшла шапочка, вона в наявності. Якщо дівчатка ті, що не в'яжуть, будь ласка, шапуля в наявності і не тільки вона. Якщо вам не подобається два помпони, можемо замінити на один за вашим бажанням. Покажу, як вона виглядає всерединки. Ось так. Її при бажанні можна вивернути на ось таку сторону внутрішню і так само переставити помпони і носити як біленьку шапочку. Ну, або ж ось так, як саме вона в задумах. Тож, хто не в'яже, будь ласка, ваші побажання в особисті, зв'яжемо й для вашого малючка шапулю, а хто ж в'яже, дівчатка, і якщо вам цікава така модель шапочка, але ви не знаєте, як в'язати, є докладний майстер-клас, який вже в продажі. Тож, будь ласка, звертайтеся в приватні, хочу МК, і я з вами поділюся. Буду продовжувати працювати над біленькою шапочкою, вона доросла буде і, звичайно, буду з вами ділитися результатами.